Погода у вихідні на Хмельниччині буде контрастною – від літньої спеки до осінньої прохолоди. У п'ятницю 5 вересня доба мине з мінливою хмарністю та без опадів. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах від плюс 16 до плюс 20 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 28 градусів. Спекотно буде у суботу, 6 вересня. Вдень стовпчики термометрів будуть в межах від плюс 29 до плюс 31 градуса. Вночі термометри покажуть плюс 16, плюс 19 градусів. Впродовж доби опадів синоптики не прогнозують. У неділю 7 вересня погода почне змінюватись. В нічний час стовпчики термометрів опустяться до плюс 13 градусів, тож ранок теж буде прохолодним. Вдень термометри покажуть плюс 23, плюс 25 градусів. Суттєвих опадів не прогнозують, проте зберігається можливість невеликого дощу на заході області. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.